Всім привіт! З вами Олег, і сьогодні ми збираємо другий слой в кубику Рубика три на три. Тут використовуються лише дві формули, і про них ми сьогодні поговоримо. Перша формула, я її називаю формулою правої сторони. І використовується вона у такому випадку, коли ось цей кубик повинен стати на своє місце. Він повинен стати звідси ось сюди. Синьо-оранжевий повинен стати між синім і оранжевим кольором. Як його поставити? І ось тут використовується ось така ось формула. Як ви можете бачити, цей кубик ми переносимо в праву сторону. І ось тому я її називаю формулою правої сторони. Формула ось така. D', R', D, R, D, F, D', F'. Як ми можемо бачити, цей кубик звідси став сюди. Друга формула, я її називаю формулою лівої сторони, тому що оцей кубик він повинен стати ось тут. Зелено-красний між зеленим красним. І цей кубик він переноситься вже в ліву сторону, і тому я її називаю формулою лівої сторони. Формула ось така. D, L, D', L', D', F', D, F. Як ми можемо бачити, кубик, який стояв ось тут, став ось тут. І так, собираємо е, далі остальні кубики. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, обов'язково пишіть коментарі внизу, я їх обов'язково буду читати. З вами був Олег, всім пока!